Процесів, оскільки, ну, я думаю, що ми всі погоджуємося з тим фактом, що кожному з нас навіть в повсякденному житті набагато краще і комфортніше приймати рішення, коли ми володіємо достовірною інформацією, коли ми можемо скористатися якимись технологіями, які нам допоможуть в цьому. Це стосується і безпосередньо освітніх управлінців. І задачею нашого моніторингу, а це регіональний моніторинг, який проводився в межах Черкаської області, є в першу чергу подивитися, яким чином розвивається цифрова інфраструктура закладів освіти. Ми хотіли побачити тенденції, ми хотіли подивитися, що сприяє і що заважає. І, безперечно, одним з найважливіших питань – це забезпечення безпеки в онлайн-просторі, в закладах освіти і розвиток у дітей компетентності і безпечного користування інтернетом. І не тільки у дітей, а і у дорослих учасників освітнього процесу теж. Тож нашими респондентами стали педагогічні працівники, учні старших класів від 14 років, їхні батьки. І ми також проводили інтерв'ю з керівниками закладів освіти. В нашому опитуванні, в нашому моніторингу в цілому взяло участь більше 8 тисяч респондентів, 68 закладів освіти з 44 громад нашої області. Тобто це переважна більшість громад ми долучили, і це дає нам можливість говорити про ті тенденції, які на сьогодні є. Одним з найважливіших питань, яке нас цікавило, це наскільки відбувається комунікація між учасниками освітнього процесу щодо потреб при впровадженні технологій дистанційного навчання. І тут ми отримали відповіді, що більше 90% вчителів засвідчили про те, що вони отримають необхідну підтримку і допомогу в закладі освіти, і заклади освіти цікавляться їхніми потребами як у навчанні, так і у технічному забезпеченні. Більша половина учнів аналогічно підтвердили, що заклади освіти проводили опитування і допомагали в використанні технологій, тобто підтримували в цьому процесі. Разом з тим, кожен сьомий учень сказав нам, що так, опитування проводилися, але необхідної підтримки в закладі освіти вони не отримали. Тобто, все-таки в цьому плані ще у нас є з чим працювати. Ми дивилися, наскільки є задоволення від того технічного забезпечення і програмного забезпечення. Бо коли ми говоримо про цифровізацію, безперечно, в першу чергу це залежить від цих факторів. І тут ми теж маємо думки, які розділилися, і це підтверджується і статистичними даними. Половина наших респондентів усіх категорій говорить про те, що заклади освіти мають достатнє сучасне і комп'ютерне забезпечення, і програмне забезпечення. Разом з тим, так само інша половина говорить про те, що таке забезпечення є недостатнім в плані своєї якості. Тобто ми маємо комп'ютери в закладах освіти, але половина учасників освітнього процесу говорить про те, що вони є застарілими і є застарілим програмне забезпечення. І тут, звичайно, ми стикаємося з проблемами фінансування. Разом з тим, ми вже представили наші результати для засновників, для органів управління освіти нашим громадам, і ми наголосили на такій потребі. І я думаю, що всі з них зацікавлені в тому, щоб діти користалися гарною і сучасною технікою і будуть вжиті відповідні заходи. Інша сторона цифрового освітнього простору – це, безперечно, безпекові питання. І ми постійно працюємо над цим закладами освіти, допомагаємо їм напрацювати правила роботи в цифровому просторі спільно з нашими партнерами. І на сьогодні переважна більшість закладів освіти мають антивірусне забезпечення. Ми маємо в усіх закладах освіти правила користування інтернетом, які є результатом напрацювання всього педагогічного колективу. І учні говорять про те, що вони так користуються і дотримуються цих правил. Ми бачимо відповіді батьків, коли вони дуже чітко відслідковують захист прав дітей в освітньому процесі, в цифровому, і тому переважна з них більшість готова захищати права їхніх дітей. Але тут ми маємо теж проблему, наприклад, з контент-фільтрами, які, це такі вже деталі, але вони надзвичайно важливі, з контент-фільтрами, які убезпечують дітей від доступу до сайтів з небажаним змістом. Тут тільки 60% шкіл оснащені таким забезпеченням. І ми маємо цифри, які говорять про те, що активно впроваджуються технології, які допомагають в комунікації і контролю за освітнім процесом. Ми говоримо про електронні журнали і електронні щоденники. На сьогодні 2/3 закладів освіти вже впровадили такі технології, решта на шляху. Це якщо коротко про самі результати. Я хочу сказати, що це перший етап трирічного моніторингового дослідження, і ми будемо відслідковувати динаміку. Наші результати ми узагальнили, і повний звіт буде розміщений на сайті Державної служби якості освіти в розділі «Регіональні моніторинги». І ми, безперечно, будемо комунікувати з закладами освіти ці результати, заакцентуємо увагу на тих проблемних питаннях і на тих можливостях, які в них є вже сьогодні, для того, щоб покращити ситуацію. Користуючись нагодою, якщо є питання, я готова на них відповісти. Але користуючись нагодою, я ще хочу сказати про те, що у нас дві новини поділитися. У нас закінчується сертифікація, перша сертифікація вчителів базової школи, це вчителі української мови і математики. До 24 листопада буде відбуватися вивчення практичного досвіду, і ми вже отримаємо результати. І інша новина, і я думаю, що ми зможемо з вами обговорити ці результати. Інша новина, якою хочу поділитися, на наступному тижні відбудеться обговорення і презентація результатів теж першого циклу державного моніторингу використання української мови в освітньому процесі. І після цієї презентації ми будемо вже мати можливість обговорити теж регіональний контекст, тому якби це теж такий план на майбутнє про теми для діалогу. Будь ласка, якщо є питання. Да.
Ви сказали про те, що 50% учнів із опитаних сказали, що все добре, а 50% сказали, що недостатня підтримка. Що значить підтримка? Що мається на увазі під підтримка?
Дивіться, 50% сказали, що вони отримали підтримку, а кожен сьомий сказав, що опитували, але підтримки не було.
А, кожен сьомий, перепрошую.
Да. Це значить, що їх спитали, що треба, чи є в них якісь потреби як в навичках, так і в технічному оснащенні, але поки що результату від цього вони не отримали. Ну, тобто допомоги там в навчанні, в підвищенні якоїсь компетентності цифрової поки що не отримали діти.
Що таке цифрові щоденники і цифрові журнали?
Електронні журнали і щоденники – це електронні журнали, в яких замість паперових відбуваються відмітки про результати навчання дітей. І батьки і можуть бачити результати онлайн своєї дитини, і заклад освіти уникає паперових журналів і купи часу для того, щоб його вести, і при цьому Всі, хто дотичний до освітнього процесу, можуть в електронному вигляді з допомогою цифрових технологій ним користуватися. Особливо це, звичайно, добре при дистанційній роботі, коли вчителю не треба йти в заклад освіти, наприклад, для того, щоб заповнити паперовий журнал.
Тобто паперові журнали витісняються цими цифровими, так?
Однозначно.
Тобто вони, там, де є цифрові, там уже паперових немає, так?
Ну, ще не зовсім так. Деякі заклади освіти ще перестраховуються і, ну, наприклад, роздруковують.
А який відсоток, приблизно? Скільки навчальних закладів відмовились від ведення звичайних журналів, перейшли на цифрові?
Дивіться, у нас 2/3, я сказала, це десь 62%.
Значить, 2/3 закладів повністю перейшли на...
Перейшли на
Там уже цих немає, тільки електронні.
там електронні, і десь з них відсотків 10 ще намагаються дублювати інформацію в паперовому вигляді, але не те, щоб вести їх, а просто роздруковувати.
От, я через що цікавлюсь? Через те, що журнал це, по суті, це державний документ, який показує рівень успішності учнів.
Так.
І на підставі журнала можна, наприклад, когось позбавити із учнів нагороду, наприклад, там, золота срібна медаль, чи навпаки зробити так, що він його отримає. Розумієте, це такий серйозний дуже важіль. Значить, я працював 8 років в школі, я знаю, про що я говорю. Значить, відповідно, були випадки прикрі, коли, наприклад, вставлялась оцінка негативна для того, одна єдина.
Угу.
За весь, наприклад, навчальний рік там, чи за кілька навчальних років навіть, вставляється одна негативна оцінка, і людина тоді, маючи рівень, ну, тобто по оцінюванню право, наприклад, на золоту чи срібну медаль, а завдяки цій оцінці вона її не отримує. То от наскільки оці от цифрові електронні захищені?
Захищені абсолютно. Те, про що ви говорите, це надзвичайно негативні речі. Тим не менше, від того, в якому вигляді це робиться, чи в паперовому, чи в електронному, мабуть, немає великої ролі. Мова йде про академічну доброчесність вчителів. І ми маємо...
Так от я про те й питаю, чи це програмне забезпечення, яке забезпечує роботу цього журнала, воно захищає від можливості втручання такого?
Да, від несанкціонованого доступу обов'язково.
Ні, ну там тільки санкціонований доступ. Розумієте, що ліва людина до журнала добратися не може, це нереально.
Ну, ви зараз мене хочете спитати, чи може вчитель в електронному журналі поставити оцінку, яка не відображає, підхімічити, ну, вчитель ставить оцінку.
Підхімічить.
Ну, тобто, чи він в паперовий журнал її ставить, чи в електронний журнал.
Ну ви ж чудово розумієте, що цифрові технології — це речі, ну скажімо так, це та штука, яка завжди залишає слід.
Звичайно.
Якщо, наприклад, я, ну, допустим, взяв журнал і додав оцінку від фонаря, і ніхто не побачив, це реальна картина, таке можна зробити. А от чи можна це зробити із цифрою? Тобто, чи буде видно, що ця оцінка поставлена не тоді, коли вона повинна була з'явитися?
Звичайно, звичайно. Це передбачено контроль і аудит в веденні електронного журналу, звичайно, є. І все це, всі ресурси, які сьогодні використовуються в освіті, вони відображають і коли, і хто це робив, і яким чином це було зроблено. Це все.
Тобто від вашого імені я можу сказати, що цифровий журнал захищений настільки, що не дозволить недоброчесним працівникам освіти підставляти ліві оцінки.
Ви зараз моїми словами хочете замінити відповідальність розробника програмного забезпечення про те, що відбувається.
Ні, я просто запитую, чи я можу таким чином сказати.
Я думаю, що це трошки не про те, про що я говорю, тому що від недоброчесності вчителя може захистити тільки його розуміння академічної доброчесності, яка існує в закладі освіти, може його особиста відповідальність і незворотність відповідальності за те, що він зробить якісь погані речі. В нас в управлінні було кілька звернень щодо оцінювання учнів, і це незалежно від паперових журналів і оцінювання чи електронних журналів. Але спосіб оцінювання, на підставі чого це оцінювання робиться, це є предметом дослідження під час позапланових перевірок, і це є предметом вивчень під час планових заходів державного нагляду.
Виявляли порушників?
Да.
І багато?
Ну, на всі звернення ми розібралися в усіх зверненнях. Їх в цьому році було 2 чи 3 у нас з різних громад.
І вони підтвердили, що спростувалися.
Підтвердились.
Тобто хтось намалював скаргу, а комісія дійшла висновку, що учитель неправильно оцінив, так?
Це не хтось намалював скаргу, це батьки звернулися.
Ні, ну це зрозуміло.
Вони можуть звернутися тільки з приводу оцінок своїх власних дітей. І ми розглядали ці звернення, і так були випадки, коли підтвердилися, що не Не те, щоб неправомірно там поміняли оцінки, ні.
Ви ж розумієте, що це тема це сипучі піски.
Але сама система Звичайно. А система оцінювання, яка існує в закладі освіти, вона має бути надзвичайно прозорою і зрозумілою для всіх. Коли вона є такою, тоді і всі розуміють, за що вони отримують оцінки, і тоді менше питань і менше можливостей для маніпуляції. Коли цієї системи не існує, ну тоді більше дійсно простору для того, щоб десь маніпулювати і десь можливі прояви академічної недоброчесності.
А з боку батьків таких перегибів не було?
До нас не зверталися такі батьки, які би, ну,
Ні, ну самі батьки на себе скаржитися не будуть, що вони тиснуть, наприклад, на вчителя чи на адміністрацію школи. А це в школі це сплошь і рядом.
дивіться,
Батьки можуть під диктовку директора написати заяву на те, що поганий вчитель. Я такі справи розбирав.
Дивіться, ми зараз з вами розглядаємо надзвичайно важливу і складну тему, насправді. І от я кажу про систему оцінювання, яка має працювати в закладі освіти. І я не дарма сказала, що вона має бути прозорою і об'єктивною і зрозумілою для всіх учасників. Це в тому числі і про батьків. І академічна доброчесність не дарма вона записана зараз в законі про освіту як одна єдина невід'ємна складова внутрішньої системи забезпечення якості. Тобто на сьогодні заклад освіти має мати і працювати в системі координат академічної доброчесності. І директор, якщо ну, ці всі речі, ми всі люди, і, мабуть, ми десь можемо собі уявити, що десь таке має бути, може бути, але це точно не та історія, яку ми повинні там плекати або говорити про неї як про позитивні. Це вкрай негативні речі, і це відображається на роботі всього педагогічного колективу, це відбивається на результатах навчання всіх дітей в закладі освіти. Тому що коли вони бачать, що оцінки виставляються будь-як, коли вони ж дуже чітко реагують на ці всі там якісь моменти, які вони бачать там в класі, з однолітками, в закладі освіти, це все добре відомо і зрозуміло їм. Тому з 17-го року законом України про освіту передбачена жорстка вимога, що в кожному закладі освіти розбудовується Академічна система академічної доброчесності, і керівник закладу освіти несе відповідальність за її розбудову. І кожен вчитель несе відповідальність в межах своєї діяльності за дотримання принципів академічної доброчесності, і кожен учень має право на отримання об'єктивних оцінок. Ось так, така у нас система координат, яка на сьогодні є з оцінками в закладі освіти.
Дякую.
Да, будь ласка.
Дякую. Колеги, якщо у вас немає питань, то дякуємо вам за змістовну дискусію і розмову.
Ще питання? Да, дякую за дискусію. Дійсно, дуже складні питання у <clears throat> нас сьогодні є. І вони ще будуть, тому що ми тільки
Я міг би залишитися ще на 5 хвилин.
Ну, ми можемо поговорити, не питання.
Давайте.
Тільки, мабуть, ми залишимо цей кабінет.
Якщо.